Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні до вашої уваги маємо бензокосу. На ремонті щось вона там не заводилася. Карбюратор вже перебрав, все нормально, все добре. Освіжив його, все гарно, має запуститися. Підозрою є, ну як скажемо, профілактика, там вже косі 10 років. В принципі, сальники, ну сухо, але можна буде поміняти. Дивіться, щеплення нема. Бачите? Щеплення відкрутимо. Ну і що цікаво, за рахунок чого я вирішив, друзі, зробити відео. Це, друзі, циліндр. Я так через вікна подивився. Компресія така собі. Ну, якась є, вона донедавна працювала. Але що я хотів би показати і сказати, власне. Зараз я її ще тут трошки вимию. Для з'єднання самі циліндра, щоб нам бруду не летіло. Так, зараз буду показувати ще виробника запчастини. На прохання глядачів. Вибачте, якщо десь колись забуду, ну, але в загальному все воно ходить, як правильно тим користуватися, друзі. Навіть якщо буде не дуже якісна запчастина, наприклад, все рівно воно буде ще бігати. Так. Ну, якийсь ресурс певний. І все, зараз ми відкручуємо. І, власне, цікаво. Цікаво то, що з того всього ми зараз побачимо. Як на мене, трошки кілечка підзалягли, вроді би, якщо я не помиляюсь, з одного боку. Зі сторони випуска, вроді би. Ну, негер трохи. Якщо нема задирів, друзі, я то все відмию і ми його ще врятуємо. Та як коса у нас є пенсіонера, бюджетний варіант ремонту так званий. Треба ще, знаєте, як Апіна співала, зліпила з того, що було. Отаке. Можливо, щось лишиться, може щось поміняється. Подивлюся, так, щоб людині не набігало по ціні, зрозуміло, і воно щось там ще робило. От. Знаєте, як на диво, недавно в селі там косу дивився одному панові, а він каже, щось туди-сюди. Бачите, поршень сивенький, трошки маловато масла, друзі. Що вона тут поробила чи ні? Циліндрів, задирів немає. І то мене тішить. Зараз хвилиночку.
Ту поршневу ще можна лишити, вона ще походить трохи. Ну, так як вона багато дуже не косить. От, а тепер я би її не дуже хотів лишати. Тут має потертя вже задири десь. Одним словом, як кілечка нормальні, то все відмити. Навіть не знаю, що сказати на то все. Та що, то звичайно треба під заміну. Тут якийсь герметик є. Тут поршнева вже щось там мінялося. І на герметоз, друзі. Вона без прокладки сиділа на герметику. Ну, варіантів не було, але рятували ситуацію. Зробили, поміняли, та якось воно працювало. Я не знаю, чи то в домашніх умовах щось робилося, чи десь возили до якихось горе майстрів, я не знаю. Без поняття зеленого. Ну, звичайно, якщо в домашніх умовах, то я ще то пробачу. А якщо це було в майстерні, то мали би мати прокладки. Отаке, хоча неодноразово сам ставив на герметики. І є якась там прокладка. Я перепрошую її, але вона вже така спресована і нещасна, але просто не можу одного зрозуміти, якщо прокладка, то на що то є герметик? Дурацький. Ну, бачите, негр. Зараз буду дивитися, може щось там, якусь поршневу знайду. Це у нас є 43-я, друзі. Давайте подивимося, що у нас тут намалювалось. Я її мушу нині зробити і відвести, віддати. Зараз трошки, щоб вниз, може. О, так буде краще. Ну що? Циліндр ще би міг попрацювати. Він як таких задирів не має, але. Не знаю, чесно кажучи, я б собі його не лишав вже. А значить, і людям от гази проривались ось тут. Там, де поршень підтертий. Воно є отут і прорив газів. Як бачимо. Бачите. Все закоксоване не від хорошого масла, друзі. Бачите, дивіться, негер. Поршень негер, то все треба міняти зараз. Та й все. Ну що, давайте будемо робити щось. А тоді вже запустимо. Ну, фактично, дивіться. Бачите, бо тут теж все, тут треба все вимивати. То все дуже супер-пупер якісне масло з великим вмістом воску, друзі. Ой, так, ще сальники зразу поміняю, напевно. Нехай вона вже трохи послужить. Підшипники так собі, але я кажу, бюджетний варіант. Я би тут і підшипники міняв, і сальники, ну, поршневу все повністю, але бачите. Така ситуація, що людина пенсіонер і треба якось зробити її, щоб вона працювала і не було дорого.
Якось щось там на щось трошки закриємо очі, вибачте мені, ну але все ж таки її запустимо, я думаю, і буде працювати. То зробить погоду добру. Поршневу я щось подумаю, друге поставлю. Якось так буде, друзі. Того поршня відмивати не актуально, бо він вже поношений. І треба рятувати ситуацію. Добре, дивимося, зроблю, тоді вже підключимося далі та й все. Ну що ж, друзі, йде процес збірки вже, бачите, вон вже докручую тут. Ставлю циліндр другий, поршень другий. То все викидаємо, бо таке я не лишу. Циліндр тут новий. Взагалі супер. Ну таке, так що буде у нас все гарненько і все добре. І косочка, козочка наша запрацює. І буде класно. Так. Все, тепер можна то діло ставити. Змащуємо тут масельцем, олійкою, чумак. Чи що там олейною, яка там краще, ну кажіть. І все, зараз я подивлюся, де у нас тут ідуть кілечка. Так, прокладочка вже намазана, все стоїть, бачите, ось. Мазутка така у нас липуча, класна. Все, заштопорили, ставимо кільця навпроти замочків і вперед. Все. Акуратно. Збираємо. Чик-чирік. Все, тепер наші 4 гвинта. І ми то все зараз до купочки ліпимо. Сальники колінвала поміняв. Їх вже там не було, дуб дерево, то вже косі, перепрошую, 10 років, здається. А що воно там мені не йде? Прокладка змістилася, зараз знайдемо отвір. Є. Все гарненько. Пішло. Не дотягуємо ще, ставимо тут навхрест ще одну, щоб ми переконалися, що воно все гарно. До речі, фірма циліндра, друзі, ви просили 45, знов не скажу. Ой, забув, як воно називається. Ну, якимись білими буквами, і це не Вінзор, і не Долмар, і не Гудлак, якось інакше.
Я не знаю, мені вже неохота відкручувати, якщо чесно. Раді цікавості глянути. Ну, не побачу, бо тут вже картер мішає воно з того боку. Вже вибачайте, бачите. Вічно я вам забуду назву сказати, але такий він, бачите, зеленкувато-сіруватий. Вроді якість непогано. А кажу, знову ж таки, все решта залежить від вас, як ви інструментом працюєте. Ну, дивіться, я вам зараз кажу, моя стара поршнева, як вона називається. Дивимося, отут я вам назву скажу. Просто пише E44F5A8 рисочка. Рисочка 8. Бачите, яка модель, гляньте. Ну, вже самі можете бачити. Переливаються вам отак. Ну що, 300 літрів бензини, друзі. Не знаю, з такою купив. Який виробник там був, не знаю, як він називається. 300 літрів палива ця поршнева відкалатала. І то говорить про те, що знову ж таки залежить все від вас, як ви будете працювати тим інструментом. Яке будете масло лити, яку порцію будете лити, в яких навантаженнях ця коса буде працювати, як правильно вона буде навантажуватися. Все залежить від вас. Отаке згідно по відношенню від трави до навантаження на газ. І все до випуску лески, лісочки самої по довжині. Власне. От так воно і буде все вам працювати. От. В першу чергу залежить від масла і від вас. Всі компоненти, все докупи, от вам ресурс. Так. І все, зараз вже збираємо і буде гарно. Ну що ж, напевно, я думаю, що включимося вже, як вона вже буде працювати. Зараз я думаю, що тут все електрично нормально. Катушка, друзі, стоїть добре. Зараз глянемо зазор. А ще перевірю, чи я добре всі затягнув. Є. І танті я вже пробував. О, то вже моцно. Вчепило як когось за серце. А там ви вже догадуєтесь, так. Так, я казав, що щеплення нове поміняне, бачите. Помив, все, її трохи менш більш грубша. Зараз подивимося. О! Ото я розумію. Чекайте, воно тягнеться. Тепер буде.
Прекрасно. Відчувається компресія така пружна. А тут на тому, ну то все, то чорний негр. То в сміття зразу йде, то навіть не обговорюється. Давайте зазорчик подивимося, що нам каже маховичок. Я думаю, що він каже добре. Пробуємо, бачите? Ставимо. І пробуємо зазорчик. Давайте сюди тягнемо. Бачите, трошки він ще завільний. Значить, в тому випадку ми... Зараз хвилиночку, я собі подивлюсь, де він там в мене є. Тут і тут. Отако має бути. О. Бачите, вільно ще проходить. Ми його трошки ослабимо. Зробимо ліпшу іскру, ну, але в принципі, враховуючи люфт колінвала на підшипнику, може і лишимо. Він чуть-чуть буде більше мати, це буде запобіжником, щоб нам тут не затирало, як варіант. Ну, хоча має бути там, нехай ще на дві десятки менше, наприклад, зазор. От і все. Але так як ми його лишимо, він не зашкодить в гіршу сторону, але він збереже від того от люфта. Хоча люфта зараз, друзі, майже нема. Ви знаєте, можна дати. Давайте дамо йому нормальний зазор, як він каже. А то говорить про те, що в нас іскра трошечки сильніша мала би стати тоді. І відповідно до того у нас буде краща заводка, у нас буде краща іскра, значить це буде у нас, напевно, що якась економія палива трішечки. Ослабляємо ці гвинти, друзі. О, зараз. І притискаємо катушку сюди, донизу, до маховика, до магнітів. Притискаємо тут масу, тримаємо. О! Так. Є. Ви знаєте, той гвинт поганий, треба давати довші. Не стягується тут. Різьба маленька. Зараз ми дамо довші трошки. Одним словом, зазор зараз робимо. Бачите, є трошки йому мало різьби в тому плані, то ми дамо трішки довший гвинт, це буде самий раз. І він свою роботу зараз зробить. Тихо, я перепрошую. Маса наша, і тут буде краще вже. О! Чути, що його потягнуло. Тут є різьби багато, і воно, власне, зробить погоду свою. Зараз я подивлюся.
Друзі, чи все добре буде в тому плані. Було шуріка брати. У нас падає дощ трошки. О, тут гравірок є. Так, а що ж воно мені тут крутиться так? Ще треба довший. В тому місці він дістає і все. Зараз буду шукати довший. Зараз знайдемо, ми ту ситуацію розрулимо, як говориться. А той що каже? Той добре зажався, той треба дати трошки довшого. Зараз може навіть дам. Тут буде трошки інакший крок собі. Крупніший, може дам на оцей хрестик. Мабуть, зараз довшого найду тут джигіта. Вон ще довший є. Зараз ми йому зробимо темно. Ну і все, зараз ми його дотиснемо, дідочка. Все. Бачите, я зараз його трошки дотягну. Тут же різьби досить. Все, все з чуттям, друзі, не можна перетягувати. А ті сюди кидаємо. Так, щось мені десь відірвалося. А відірвався мені, напевно, дріт. Дивіться, ну ми це зараз зробимо, то дурниця. Так що тепер пробуємо, дивіться. Бачите, моя сидить вже туго. Все. Бачите, все ж таки не дуже хоче. Бачите, зробили. Видно, він так хотів. Зазор так зробили. Ну, хай вже буде. Не хочу, щоб воно терло. Вон. Трішки так. Не знаю, чи підтирає, чи ні. Зараз я помалюю тут фломастером. Подивимося. Чи воно десь затирає. Ану, увага. Дивимося. От раді цікавості. Тре десь чи ні? Ні, не тре вроді би. Не бачу. Компресія тут гарна. Моторчик буде робити. Одним словом, друзі, зараз я дивлюся, в чому тут причина ще. Якщо треба, я зазор збільшу, але Трішечки. Цікаво. Та й все, і зараз вже включимося. Коли її буду запускати, я вже розкажу, щоб ви довго не чекали. Ну що ж, друзі, коса готова. Запускаємо вже. Підрегульовано, все гарно. Ну що, дивимося. Горяченька. Гарний набір, гарний скид обертів, все нормально, підсмоктування повітря нема. Всі вузли чітко працюють без проблем, друзі. Так що коса ще отримала друге життя і буде працювати. Ну, а вам всім будьте здорові, всім па-па, щасливо!